Ключові висновки аналізу поточної ситуації від Американського інституту вивчення війни за 5 липня 2025 року. Ключові висновки. Російські війська нещодавно просунулися на північний схід від Покровська та можуть спробувати просунутися далі до Добропілля в рамках взаємопідкріплювальних зусиль з охоплення Покровська та обходу українського поясу фортець у Донецькій області із заходу в найближчі місяці. Російські наступи на захід та північний захід від Разіна безпосередньо підтримують захоплення Покровська та Мирнограда — оперативної мети, яку російські війська переслідували протягом останніх 18 місяців. Подальше просування Росії до Добропілля свідчитиме про те, що російські війська надають тактичного пріоритету просуванню на захід від кріпосного поясу України, серії укріплених міст, що формують основу оборонних позицій України та змушують українські війська відступити з кріпосного поясу під тиском оточення, а не проводити лобовий штурм кріпосного поясу. Така операція відповідала б нещодавній тактиці та оперативним концепціям Росії, спрямованим на просування шляхом використання менш часткових охоплень для захоплення території замість спроб швидких глибоких проривів оборони України на оперативному рівні, для проведення яких російські сили наразі не мають засобів. Українські війська продовжують демонструвати свою здатність завдавати ударів на велику дальність, спрямованих проти оборонно-промислової бази Росії. Західні партнери України продовжуватимуть надавати допомогу Україні та співпрацювати з українською оборонно-промисловою базою.
Європейські розвідувальні служби продовжують повідомляти, що Росія посилює розгортання хімічних речовин в Україні, порушуючи Конвенцію про заборону хімічної зброї, підписантом якої є Росія. Українські війська нещодавно просунулися поблизу Сіверська. Російські війська нещодавно просунулися поблизу Куп'янська, Сіверська та Покровська. Українські та російські війська нещодавно просунулися на Сіверському напрямку. Оцінка просування українських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 2 липня, свідчать про те, що українські війська нещодавно незначно просунулися в районі Серебрянського лісу на північний схід від Григорівки, на північний схід від Сіверська. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 4 липня, свідчать про те, що російські війська просунулися на південь від Григорівки під час механізованого штурму взводом. Російські війська нещодавно просунулися на Куп'янському напрямку. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 5 липня, свідчать про незначне просування російських військ у південно-західній Дворічній, на північний схід від Куп'янська. Російські війська нещодавно просунулися на Покровському напрямку. Оцінка російських просувань. Геолокаційні відеозаписи свідчать, що російські війська нещодавно просунулися на північний схід від Покровська. Російські війська продовжували штурм під Покровськом на північний схід від Покровська біля Малинівки, Миролюбівки, Новоекономічного, Новоторецького, Разіне, Володимирівки, на схід від Покровська біля Проміні, на південний схід від Покровська біля Лисівки, на південь від Покровська біля Шевченка, Новоукраїнки, Звірового, на південний захід від Покровська біля Удачного і на захід від Покровська в напрямку Сергіївки 4 і 5 липня. На інших відтинках фронтів без змін.